Чи є ваше рішення вступити в шлюб добровільним, виваженим, сповненим кохання і довіри? Анно, Олександр, обручіться мені.
Анна та Олександр одружились у День Святого Валентина. Молодята кажуть, обрали саме цю дату через символізм свята.
Це символічно не тільки сьогодні, а кожен рік будемо відсвяткувати саме в свято річницю.
Анна та Олександр познайомились на роботі. Він охоронець, вона завідувач відділу. Пропозицію Олександр зробив теж на свято.
Пропозиція відбувалася, кажу, на Миколай. Це для мене був такий Миколайчик. Була обручка, на коліно милий забув стати. <laughs> Але все було дуже гарно і романтично.
Зібрався вже, так говориться, теж ми давно знайомі разом, ну, вже пора було.
Молодята знайомі більше восьми років. Кажуть, довго очікували на цей день.
Це людина, з якою я готова і пов'язую своє життя, надіюсь, до кінця днів. Надіюсь, що наші почуття теж будуть такими ж завжди все життя.
Олександр каже, знає секрет щасливого заміжнього життя.
В першу чергу кохання, розуміння, вміти уступати один одному. Е, ще що сказати? Ну, більше любові, любові, любові.
Привітати новоспечених молодят прийшла подруга нареченої. Ірина розповідає, працює разом з подружжям у торговому центрі. На її очах і зароджувались відносини наречених.
Я дуже рада за цю за створення цієї сім'ї. Я дуже рада за свою подругу Анічку. Я бачила, як в них зав'язували всі ці стосунки, я спостерігала за цим. Я дуже щаслива, що вони обрали саме цей день і розділили його з нами, свою радість.
У День Святого Валентина щороку одружуються десятки закоханих. Сьогодні серед молодят були і наші захисники.
Майор був, матрос, солдати. Так, приходять і військові, реєструють. Просто всі приходять практично патріотично одягнені у вишиванках, то так зразу і не розпізнаєш, що це військова пара. Але ми питаємо відношення до військової служби, тому знаємо, що це є військові люди.
У День закоханих у Рівному одружилося шістнадцять пар. Дві з них за пілотним проєктом «Шлюб за добу». Загалом минулого року під вінець стали майже шість тисяч пар в області. Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.